Рана і Віслючок. У далекій казковій Індії, де цілий рік триває літо і ніколи не буває зими, жив хлопчик, якого звали Рана. Він мешкав у невеликому чепурному будиночку в глухому безлюдному місці. Рана рік у рік вирощував рис та овочі і з того жив, а допомагав хлопчикові в усьому його вірний друг Віслючок. Хоча Віслючок слухняно виконував всіляку роботу, Рана, проте, був ним незадоволений. Йому постійно здавалося, що Віслючок надто впертий і ледачий. Одного разу, повертаючись з поля, Рана серйозно міркував про те, як йому позбутися свого недолугого четвероногого помічника. А може, мені поміняти віслючка на автомобіль? За кермом я матиму цілком дорослий вигляд і їхатиму, куди захочу. А вже ж, автомобіль набагато кращий і пруткіший за мого незграбного віслючка. Віслючок вмить збагнув, що господар хоче його позбутися. Йому зробилося дуже сумно, і він заплакав. Наступного дня Рана вирушив до міста і купив там автомобіль. Як він радів із своєї покупки, адже тепер залюбки можна їхати будь-куди. Коли Рана повертався з міста додому, з ним також їхали двоє нових друзів, що весело галасували і просили хлопця їхати якнайшвидше. Автомобіль мчав так швидко, що аж у вухах свистіло. Самотній віслючок тим часом стояв біля плоту і гірко плакав. Рана забув про свого вірного друга. «Повернися, господарю», – благав віслючок. «Я навіть ніколи не уявляв, що ти такий бездушний», – промовляв віслючок, і сльози котилися з його очей. А Рана, сидячи в автомобілі, усе збільшував швидкість. Друзі наввипередки вихваляли його. Та враз автомобіль незграбно підстрибнув і зупинився. Його трясло, немов у лихоманці. Один з друзів Рани вигукнув: «Боже мій, що сталося? Адже всі болти та гайки розлетілися на всі біч».
Автомобіль зламався, сумно вимовив Рана. Усі пасажири вийшли з машини. Рана поліз під автомобіль, намагаючись його полагодити. Та, на жаль, він зовсім не розумівся на техніці. Друзі, що стояли поруч, кепкували з нього. Хіба можна було купувати такий мотлох? Ха-ха-ха! І Рана враз збагнув свою помилку. Адже автомобіль то не віслючок, який сумлінно і безвідмовно виконує свої обов'язки. Хлопчикові зробилося дуже соромно за свій легковажний вчинок. Рана покинув автомобіль на дорозі і пішки почимчикував додому. Як же зрадів віслючок, побачивши, що господар повернувся. Мій любий друже, вимовив хлопець, вибач мені, що я так нечемно повівся з тобою. Я знаю, що ти ніколи не покинув би мене самого на дорозі, як цей металевий автомобіль. Я більше ні за що не поміняю тебе на машину, мій вірний, відданий друже. Так промовив Рана, щиро каючись. Він, назавжди запам'ятавши цей випадок, збагнув, що нове не завжди краще за старе. Для приятеля нового не цурайся старого.